Ну що ж, розпочинається у нас наступний поєдинок нашого ігрового дня. Знову у нас зустріч команд Козаки Юнайтед та Аврора. Два у нас будуть зустрічатися. Ну і давайте коротенько до складів команд. Склад колективу Козаки Юнайтед. Перший номер Олександр Щурко у воротах, 14-й Тарас Гнатюк, 3-й Василь Грицай, 2-й Олександр Дубовий, 6-й Володимир Живага, 5-й Віталій Кузьмак, 7-й Володимир Куліш, 11-й Дмитро Семиділко, 15-й Константин Зин та перший номер Дмитро Трухан і склад Аврора Тім 2. О, Дмитро Влох, 88-й номер, 15-й Руслан Горовий, 19-й Сергій Костушевич, 25-й Євген Лішкевич, 5-й Артур Остапчук, 10-й Владислав Полторацький, 13-й Олег Шевченко та 22-й Денис Шторгін. Ось такий склад у Аврора Тім 2. І це поєдинок у нас гол дивізіону. Ну і подивимося, що покажуть Козаки Юнайтед. Аврора Тім 2, звісно, тут є таким тіньовим фаворитом даного протистояння, але від козаків хочеться побачити достатньо цікавої заруби. І Аврора зараз будуть намагатися знаходити варіант біля воріт суперника. Чисто можна грати, але перехоплення від Аврори зараз.
Втрачає м'яч. Козаки нікуди не поспішають, спокійно намагаються знаходити варіант для продовження атаки. Є далі передача. І можна не поспішати. Кузьмак. Кузьмак намагається сам пройти. Кузьмак! Є удар по воротах і 1-0 стає рахунок на користь Козаки Юнайтед. Сольний прохід у нас оформлює у цьому епізоді Віталій Кузьмак і забиває м'яч на третій хвилині поєдинку. І ось так козаки виходять вперед. Вони у зеленій формі. Що ж так. І тепер Аврорі потрібно буде відіграватися. Дуже хороший збір у Аврори, як завжди, чимала кількість гравців, яка може себе проявити. Ну, також у козаків все в порядку зі збором, є четвірки. Ну і подивимося, чим зараз будуть відповідати Аврора Тім 2. Остапчук. Віддає далі передачу на Полторацьку, але ні, все ж таки залишає м'яч в межі поля. Продовжується атака від Аврора Тім 2. Нікуди вони не поспішають, намагаються знайти варіант для продовження власної атаки, але зараз може бути небезпека від козаків. Боротьба за м'яч чисто, без порушення правил. Цей матч обіцяє бути дуже цікавим та інтригуючим, тому що як і ті, так і інші гравці достатньо високого рівня. Ну і я особисто очікую від цього поєдинку дуже і дуже напруженого та інтригуючого матчу, враховуючи те, що це поєдинок гол дивізіону, ну і Аврора Тім 2 вже також момент знаходять. Але знову ж таки нікуди не поспішають, намагаються зараз під лівою ногою. Є ще один удар по воротах, але на цей раз м'яч повз ворота пролітає. Зараз була небезпека біля воріт голкіпера Козаки Юнайтед, але все ж таки вони впоралися і тепер спокійно залишаються і контролюють м'яч. Нагадую, що це поєдинок найвищого гол дивізіону. У нас сьогодні 4 матчі дивізіону бронзи, один матч гол дивізіону. Ну і козаки знову продовжують атаку. Зараз небезпечно, але на місці. Голкіпер Аврори спокійно. М'яч залишається у них. Але може бути ще одна спроба удара від Козаки Юнайтед. Ні, вони спокійно зберігають м'яч, нікуди не поспішають, розуміють, що не потрібно тут розганяти небезпечну хвилю атаки без фолу. Аврора Тім 2 знову продовжують атаку.
Після забитого м'яча козаки намагаються далі продовжити власну атаку, але Аврора Тім 2 взяли м'яч під свій контроль, підопічний Євгена Задорожного намагається домінувати на полі, контролювати м'яч, а потім вже знаходити момент, але зараз знову перехоплення від козаків. Може бути небезпечно, є передача, але на дальню стійку замкнути все ж таки цей пас не вдається. Яка небезпека була біля воріт Аврори, могли вони вдруге пропускати. Але ні, все ж таки рахунок у нас так і залишається 1-0, спокійно. Заграють голкіпер Аврори Тім 2, але далі атака продовжується і фол, перший фол для козаків. І є удар по воротах. Небезпечний постріл знову. Аврора Тім 2 вони починають нарощувати темп, намагаються завжди вони розігрувати довірного, але на цей раз все ж таки нікуди не поспішаючи, спокійно тримають м'яч під контролем. Але козаки Юнайтед також атакують, не збираються зупинятися, на швидкості є передача. Проте що далі? А далі все ж таки є втрата, м'яч залишаються у Аврори, спокійно вони атакують, нікуди не поспішають. Виходить повністю оновлену четвірку Аврори Тім 2, намагаються вони все ж таки перевернути ситуацію на свою користь, але зараз козаки Юнайтед не дають їм цього зробити. Знову контрвипад від козаків, намагаються вони далі продовжити атаку. Кузьмак, автор забитого м'яча, бореться зараз один в один боротьба. Все ж таки він з м'ячем залишається, але потрібно менш небезпечним бути. Ну і Аврора порушує правила. І по одному фолу, по одному порушенню правил. Яка атака від Аврори Тім 2? Ось це чи відрізняє гравців дуже високого рівня від гравців звичайного рівня любительського, тому що тут дуже швидко приймаються рішення. Ми бачимо, як Аврора Тім 2 намагається буквально за один пас розігнати атаку на свою користь, але голкіпер помиляється і що? Ой-ой-ой-ой-ой, що це? Червона картка. Червона картка, червона картка.
Червона картка, ось так. Другий фол для Аврора Тім 2, але нічого собі, як розвиваються події, видаляють голкіпера. Ну, але є резервний голкіпер у Аврори Тім 2, це те, що їх може порадувати, але проблема в тому, що вони залишаються в чотирьох 2 хвилини, зараз втрата навіть в три польових. 11. І Козаки Юнайтед намагаються використати свою чисельну перевагу, хоча Аврора Тім 2 самі розганяють атаку, хоча тут чудова гра голкіпера, проте може бути небезпечно. Козаки Юнайтед все ж таки зберігають з м'ячем без порушення правил. Як вони починають вигризати м'яч буде Аврори Тім 2, незважаючи на те, що їх менше, вони все одно атакують, вони пробивають по воротах, і ще один удар небезпечно. І намагаються дуже швидко Козаки Юнайтед обігруватися, розуміють, що менше своїх опонентів, є спроба пробити по воротах, але все ж таки ні. Момент втрачений. І козаки намагаються знову грати в перехопленні, і фол. 2-2 за порушеннями. Незважаючи навіть на той факт, що Козаки Юнайтед знаходяться в більшості, вони не атакують, вони продовжують грати другим номером, хоча їм потрібно, та можна зараз забити, є удар по воротах, але все ж таки м'яч вище воріт прилітає, може бути закидання, є закидання, але ні, все ж таки закидання на перший погляд здавалося перспективним, проте все одно не вдалося реалізувати свій шанс, проте Козаки Юнайтед знову продовжують грати. Високий пресинг, який спрацював від Аврори Тім 2, виходить в них четвертий польовий. Не вдалося все ж таки козакам реалізувати чисельну більшість червоної картки своїх опонентів, але все ж таки вони все одно продовжують залишатися попереду і продовжують, незважаючи на всі проблеми та труднощі, атакувати, знаходити моменти біля воріт своїх суперників. Зараз розворот є, може бути небезпечний, що там, не буде фолу. І фол, фол, третій фол. Третій фол для Аврори Тім 2, все ж таки було тут порушення правил. Три фола білі.
3-2 за порушеннями правил, поки що Аврора Тім 2 у цьому аспекті попереду, але грати ще майже 8 хвилин, тому тут потрібно бути Аврора Тім 2 обережнішими, тому що можна догратися до 6 фолів, а нагадую, 6 фолів – це double пенальті. Ну і подивимося, що буде далі, а далі м'яч залишається для Аврори. І знову біло-чорні в атаці намагаються Аврора Тім 2, незважаючи на те, що вони поступаються, вони знову володіють м'ячем, більше, скажімо так, відсотків в них володіння м'ячем, якщо так можна назвати. І продовжується атака знову Аврора Тім 2, як вони через один пас намагаються знайти далі партнери і продовжити атаку, але не бачили ми супермоментів у підопічних Євгена Задорожнього, тому що, здавалося б, вони контролюють м'яч, вони пресингують, але немає моментів, немає суперепізодів. А у Козаків Юнайтед так ми бачили забитий м'яч, бачили червону картку голкіпера. Але знову ж таки цю можливість вони реалізувати не змогли. Зараз козаки продовжують знаходитися з м'ячем спокійно. Діють, є закидання в боротьбу. Цю боротьбу виграють гравці у зеленій формі. Козаки намагаються провести атаку, але Аврора Тім 2 за рахунок того, що у них чимала кількість гравців, вони можуть часто змінюватися, пресингувати, не давати банально козакам ніякого продовження. І м'яч все ж таки залишає межі майданчика, хоча все одно він буде для козаків. 13,5 хвилин вже зіграли. Аврора 2 за рахунок високого пресингу намагаються змусити своїх суперників помилитися, але ні, поки що цієї помилки немає, хоча, здавалося б, зараз знову козаків все спокійно, є удар по воротах, але цей удар по воротах, звісно, ні до чого не призводить. І боротьба за м'яч, все чисто, все чисто зіграно. Є закидання, але закидання не точне від голкіпера козаків. Поки що козаки намагаються також знаходити свої моменти, проте все ж таки моменти знаходити Достатньо складно. Є передача, є удар по воротах, але який сейв, супер момент у Аврори Тім 2 був для того, щоб забивати, але ні, все ж таки забити не вдається. Але Аврора продовжує атаку, ще може бути шанс для того, щоб знайти момент, проте ні, поки що момент знайти важко, хоча це помилка, це подарунок, який може скористатися Аврора Тім 2, хоча Козаки Юнайтед, здавалося б, залишилися з м'ячем, але залишилися вони з м'ячем ненадовго. Знову швидка втрата і потрібно повертатися назад. Не вдається пробити номінальним гостям. Знову Аврора Тім 2 перші паси чудово розігрують, але далі довіреного все ж таки їм реалізувати свій момент не вдається. Ну, а те саме стосується козаків. Здавалося б, вони так також атакують. Ми бачимо, є спроби вийти з власної половини майданчику, але далі проблеми. Немає великої кількості ударів по воротах. Вийшов у Аврори Тім 2 новий голкіпер, але поки що він відпочиває, скажімо так, замерзає разом з нами. Але п'ятого польового намагаються заграти. Ось так, цікаво, Аврора Тім 2, здавалося б, ще не критичний рахунок, не критичний час, але вони вже голкіпера намагаються загравати. Боротьба за м'яч. І що далі? А далі який сольний прохід? Добивання може бути, і є добивання, і 1-1 забиває все ж таки Аврора Тім 2. А, извините, фамилию скажите вашу.
Как фамилия? Номер 5. Пятый номер. Как фамилия? Остапчук.
Есть так.
Спасибо.
Спасибо. Так, Артур Остапчук забиває на 17-й хвилині поєдинку, зрівнює рахунок. І Аврора Тім 2 все ж таки відіграються. Влог, передача. Далі може зараз бути момент у засновника Аврора Тім, але все ж таки ні, не вдалося нічого зробити, хоча знову намагаються вони знайти свою можливість. Боротьба за м'яч, козаки тут вдвох просто налітають і все ж таки м'яч залишає межі майданчику, але він буде все ж таки для номінальних гостей. Знову атака від біло-чорних. Аврора намагається щось зробити. І все спокійно, без небезпеки, без проблем. Аврора залишається з м'ячем, продовжують власні атаки. І спроба один дотик обігратись. Який удар по воротах. Дуже і дуже потужний постріл, але він знову ж таки ні до чого не призводить.
І ось козаки вже розганяються. Козаки, контрвипад небезпечний. Буде все ж таки кутовий удар. І козаки Юнайтед також заграють голкіпера, нікуди не поспішають. Може бути спроба удару по воротах? Ні, ніякої спроби удару не буде. І боротьба, яку виграють гравці у зеленій формі, так само козаки. Залишаються з м'ячем, зберігають перевагу у себе, і голкіпер спокійно забирає. Є одразу передача, яку можна реалізувати, але ні, все ж таки тут реалізувати дуже швидкий контрвипад через голкіпера не вдалося. Буквально 2 хвилини до кінця заграють знову воротаря Аврора Тім 2 і намагаються за рахунок п'ятого залишитися з м'ячем, зберегти ініціативу у себе. Але втрачають. Втрачають м'яч, потрібно повертатися назад і далі вже 4 в 4 намагатися якось зустрічати своїх опонентів. А козаки, незважаючи на все, також хочуть знайти можливість для того, щоб забити вдруге. Проте знову вони втрачають м'яч, є удар по воротах, але удар по воротах також до небезпеки не призводить. Козаки розганяють 3 в 1 вихід, але ні, тут треба було віддавати передачу. Хоча все ж таки бачимо, що Віталій Кузьмак, він трохи, скажімо так, вирішив зберегти м'яч у себе, але ні. Втрата, втрата і ще раз втрата, але остання чиста хвилина розпочинається. 50 секунд залишається до кінця тайму номер 1. 50 секунд є ще у Аврори для того, щоб намагатися перехопити м'яч і створити атаку. Ну або у козаків Юнайтед для того, щоб забити також вдруге. І зараз у них є ця можливість передачі, і вони забивають, і вони забивають. Браво, козаки Юнайтед. Гольова передача від Віталія Кузьмака на 20-й хвилині. І гольовий епізод реалізує Дмитро Семиділко, номер 11, і козаки Юнайтед виходять вперед. Ось так. Здавалося б, що Аврора Тім 2 більше контролювали м'яч, більше володіли ініціативою, але саме козаки створили свій шанс у контратаці, забили другий м'яч, але відповідь може бути удар по воротах, стійка, добивання буде чи ні? Так, є добивання і 2-2 забивають. Аврора Тім 2, а фамилию скажите?
Как фамилия? Фамилия, пожалуйста.
Серый, как фамилия?
Переветов. Есть там такой?
Сейчас найдем. І 2-2 стає рахунок, 20 секунд до кінця, все ж таки Аврора Тім 2 відіграються. Ось так у нас ми побачили буквально два забиті м'ячі за 20 секунд, 15 секунд, але ось такі матчі Голд Дивізіону ми і хочемо бачити, де велика кількість моментів інтриги боротьби.
І Козаки Юнайтед помилка при розіграші кутового. Чисто, чисто було відібрано. І боротьба ще й третій можна забити. І козаки забивають третій гол. Бог ти мій, що відбувається? Козаки Юнайтед. Дубль робить Віталій Кузьмак, забиває. І все ж таки їм вдалося відігратися. Ну і останні 10 секунд може бути 3-3. Що відбувається? Що це за гольова хвилина якась? Могли ми побачити 4 забиті м'ячі. Але все ж таки не вдалося забити гравцям Аврора Тім 2. 4 секунди до кінця, потрібно дуже швидко розігрувати. Ну і все, друзі. Перший тайм закінчується 3-2 на користь Козаки Юнайтед. Повертаємося після перерви на продовження цього поєдинку.